Доброго дня! Я студентка першого курсу Білгород-Дністровського державного аграрного технікуму Дар'я Максименко, майбутній технік-будівельник. Зараз я знаходжусь в простій, але дуже зручній аудиторії. Також не можу залишити без уваги змагання, на якому я була присутня 12 червня. Мені було дуже цікаво спостерігати за грою цих учасників. Тож я спробую вас переконати, що НЕП – це дуже цікава сторінка нашої історії.
Загалом НЕП позитивно позначився на стані села. По-перше, у селян виник новий стимул працювати, а по-друге, у багатьох збільшився земельний наділ.
Владимир Ильич Ленин. Совершенствование трамплин. НЭП – это маленькая ступень для большого прыжка.
Після відміни продажу складки негайно виникло питання, що тепер селянинові робити із надлишками хліба? Що, торгувати? Зараз Паша зацитує спогади тих людей, які були дітьми в часи НЕПа.
Ми навіть не знали, що це називається НЕП. Ми просто з дитячим захватом спостерігали, як перетворюється бідне, голодне, обідране життя в невеселе і квітуче.
Там, де вчора був голод і злидні, відтепер пахло хлібом і тістечками. Я сподіваюся, що ваше уявлення про НЕП стало чіткішим, і моя робота пішла вам на користь, а я поспішаю. Моє наступне дослідження – доля сільського приватного господарства. До зустрічі!